Інтелектуальний десант до найкращих вузів за кордону відправляє Прикарпаття в рамках реалізації меморандуму з європейським рухом в Україні. 17 студентів з різних куточків країни отримали шанс продовжити освіту у найрейтинговіших вишах сусідньої Польщі. Там уже чекають кмітливу молодь.
Україна не є членом Євросоюзу, а в Польщі можна отримати європейську освіту, і з нею краще можна отримати кращу роботу.
Я бачу своє майбутнє в Україні, але з європейським дипломом. Я думаю, що багаж знань, яких я отримаю за кордоном, дозволить мені влаштуватися на своїй батьківщині на перспективну роботу.
Та перед тим, як отримати щасливий квиток у майбутнє, ці хлопці та дівчата наполегливо штудіювали польську мову посеред мальовничих гірських пейзажів. На все про все лише 10 днів, тож аби молодь якомога швидше засвоїла інтенсивний курс, створили усі необхідні умови. Комфортне проживання у стінах вишуканого відпочинкового комплексу Ведмежої гори, правильне харчування та навіть нестандартні уроки у літньому класі на природі.
Гарні умови європейського рівня високого, сам комплекс, ресторанний і готельний комплекс, гарні люди, які тут обслуговують. Тобто дуже все чудово, для дітей це сприяло, і вони насправді дуже задоволені, тому що це поєдналося і з відпочинком, насправді, і з бажанням швидше то засвоїти.
Люблін, Краків, Вроцлав та Варшава. У найкращих вишах цих міст українські студенти опановуватимуть європейську науку, а потім повернуться працювати на Україну.
Нам дуже приємно, що десь ми є першим такою ланкою громадськості, яка зацікавлена в цьому напрямку, є підтримка влади у тому, що молоді люди не просто мали фах міжнародний, але повертались назад в Україну і розвивали нашу державу. Дійсно є офіційний меморандум, підписаний, чотирьохстороння угода, яка дійсно наближує нас кроком до Європи, але не словесним, а результативним.
Поки студенти, які першими потрапили до проекту, радіють отриманим сертифікатам та пакують валізи, у кураторів свої клопоти. Вони готуються до прийому нового інтелектуального десанту, адже до жовтня планують організувати ще два подібні заходи.